Олександрійські волонтери готують до відправки військовим чергове авто. Історія цікава, адже на його придбання не витрачено жодної копійки, розповіла Ксенія Штепа-Хода.
Ви знаєте, як завжди, все починається з соцмереж. Наша місцева паняночка, за що їй щира подяка, вирішила нам подарувати ось таку автівочку. Сказала передати, що вона дуже любить наших котиків, і це від неї отака ластівочка. Я просто, я не можу передати словами, наскільки це приємно. Наскільки приємно, що люди довіряють. По-перше, люди бачать нас, люди чують нас. І не тільки донатять гроші, а ще й отакі сюрпризи. І що я вам скажу, тут йдеться не тільки про цю людину, тут йдеться ще про одну людину з таким самим добрим серцем і золотими руками. Це наш Петічка, це наш Петрусік, як я на нього <laughs> кажу. Це людина, яка, я не знаю, скільки автівок він підняв, зробив, відреставрував для хлопців. І вночі, і цілодобово, розумієте.
Але авто потребує ремонту, тож донати потрібні на запчастини та шини. А відремонтує, як завжди, на волонтерських засадах Петро Струмков.
По ній треба багато чого зробити. В першу чергу ходова тут, ужасно. Масла, фільтра, як завжди. Ну і резину так само треба сюди підкинути, бо резину, бачите, немає взагалі. Ну а так все як завжди, все по плану. Суму ми ще не прикидали, бо запчасті на неї дуже важко зараз знайти. Ну, сума, буде, може, тисяч 20 треба буде, якщо не більше.
Волонтерка Ксенія звітує про останні придбання.
Вчора ми все ж таки придбали РЕБ для медиків. Ще звіту офіційного немає, ще все в процесі, але ми це зробили. І нарешті їхні життя будуть убезпечені. Це все завдяки донатам для кропивницьких волонтерів і, звісно, наших людей. От, активні збори зараз. Активних зборів дуже багато, черга. І ви знаєте, хочу звернутися до вас, шановні. Не ховайте голову в пісок. Не робіть вигляд, що війна вас не стосується. Я казала завжди і буду казати. Вона вплине на всіх, вона зачепить кожного. Тож донатьте і підтримуйте волонтерів сьогодні, бо завтра ніхто не дасть гарантії, що я не відкрию збір для ваших родичів, для ваших близьких. Все буде Україна!